Зерно поперек горла, як Росія перейшла на новий рівень продовольчого шантажу. Яка мотивація європейських країн-партнерів України щодо продовження заборони на транзит агропродукції? І що означає рішення Європейської комісії? Балакали-балакали, сіли і заплакали. Чи дійсно проєкт «Газовий хаб» в Туреччині для російського газу не має механізмів для його реалізації? Чому деякі країни мусульманського світу не сильно поспішають приєднуватися до санкцій проти Росії? І Кавказ під прицілом. Невже Вірменія переорієнтується на Захід? І яка реакція у російського керівництва? Про це і дещо більше дивіться у сьогоднішньому випуску.
Друзі, вітаю! З вами, як завжди, незмінна Олена Пшенична. Але перед тим, як ми почнемо, я заохочую вас традиційними вподобайками. Ставте лайки, рефлексуйте, будь-які е, ваші коментарі нам важливі. Тож не забувайте рекомендувати цей канал вашим родичам, колегам та друзям.
Привіт-привіт! Мене звати Анна Кіщук, і ми знову будемо вас інформувати про найактуальніші, найголовніші події цього тижня в регіоні Близького Сходу та Африки. Все це в нашій підбірці топ п'ять новин цього тижня, тож почнімо!
Друзі, цього разу ми почнемо з питань експорту нашої агропромислової продукції і, звісно, поговоримо про світову продовольчу безпеку. Після початку повномасштабного вторгнення Росії і блокування українських портів у Чорному морі, Україна була змушена шукати альтернативні маршрути постачання, зокрема через Польщу та Румунію. Таким чином, тиск, е, е, спричинений такою ситуацією на місцевих фермерів, був великим. За оцінками Європейської комісії, фермери з Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії та Словаччини втратили чотириста сімнадцять мільйонів євро. І нагадаємо, що з другого травня цього року Європейська комісія запровадила тимчасові обмеження на продаж українського продовольства у згаданих вище країнах, термін яких спливав п'ятнадцятого вересня. Рішення про скасування цих заходів стало причиною конфлікту інтересів між постраждалими від збитків європейськими країнами та Україною. Угорщина завчасно оголосила, що домовилася з вище згаданими країнами про введення національних заборон на ввезення українського зерна, якщо Є С скасує ембарго. Схожу позицію висловив і польський прем'єр. Е, якщо деякі країни послабили свою категоричність, то Болгарія ухвалила рішення про підтримку скасування заборони на імпорт українського зерна, і позиція Польщі залишилась незмінною. До слова, на днях планується зустріч президентів Володимира Зеленського і Анджея Дуди в Нью-Йорку, і однією з тем обговорення якої є так зване зернове ембарго.
Ми сподіваємося, що за результатами цієї зустрічі буде досягнута домовленість, яка допоможе врахувати інтереси сторін і зберегти надійні партнерські зв'язки між двома країнами. У свою чергу стало відомо, що Європейська комісія все ж таки прийняла рішення скасувати ембарго, а Україна погодила ввести інструменти контролю за експортом агропромислової продукції, включаючи ліцензування.
Друзі, отже, новина номер два. Вона стосується енергетичної безпеки. Проект газового хабу Путіна в Туреччині опинився на межі провалу. Нагадаємо, амбіційний проект щодо створення газового хабу в дружній Туреччині, який знову відчинив би двері російському «Газпрому» на європейський ринок, опинився на межі провалу. Деякі джерела Reuters говорять про те, що з моменту, коли Путін озвучив цю ідею, вже пройшло майже рік, і російсько-турецькі відносини, і російсько-турецькі перемовини з цього питання буксують, супроводжуються розбіжностями. До речі, за словами одного з поінформованих джерел, причиною суперечок стали управлінські питання. Ну, мовляв, хто ж буде управляти цим проектом? Газовий хаб, за задумом Кремля, міг би брати газ з турецького потоку і блакитного потоку. І цей хаб, в принципі, дуже сильно потрібен «Газпрому» для того, щоб якось збалансувати втрату європейського ринку. І, до речі, нагадаю, що ну, після вибухів на північних потоках, в принципі, говорити про повернення «Газпрому» до Європи, ну, мені здається, на найближчу перспективу не е, є можливим. Пізніше турецький міністр енергетики, він спростував твердження про відстрочку переговорів з Р Ф щодо газового хабу. І, мовляв, що реалізація проєкту там затримується не через розбіжності якісь гіпотетичні, а через внутрішні питання, там, землетрус в лютому місяці, який був в Туреччині, також президентські ж вибори відбулися в Туреччині в травні цього року. Зрозуміло, бажання Туреччини стати світовим енергетичним хабом в регіоні, ну, звісно, підкріплюється її дуже зручним географічним становищем, але і політична ситуація більш-менш сприятлива для того, щоб Туреччина стала тим от, ем, ключиком до енергетичної диверсифікації окремих азійських країн і також європейських країн в обхід Росії. Але от тісна співпраця Туреччини з Російською Федерацією в сфері енергетики, воно викликає занепокоєння і настороження від не тільки українських партнерів, але й від партнерів в Європі.
Наразі, нагадаю, Москва постачає газ до Туреччини через двох, дві, два трубопроводи, про які я вже сказала, Блакитний потік і Турецький потік, через Чорне море. А газ через Турецький потік, він якби в подальшому мав би йти на експорт до Південної і Східної Європи. Там, нагадуємо, до Угорщини, там Греції, там Боснії, Герцеговини, Румунії чи Сербії. Але враховуючи політичний контекст, зараз є такий тренд, дивина та й годі, щодо відмови від російських енергоносіїв. Деякі західні столиці, до речі, стурбовані тим, що будь-який хаб, він там турецький, не знаю, грецький, він буде включати російські молекули. Тобто це дозволить Росії маскувати експорт енергоресурсів ключового джерела надходжень до російського бюджету для продовження агресивної, шовіністичної, геноцидної війни проти України. І звісно, що цей газ залишатиметься політично токсичним ще довгий-довгий-довгий час.
Новина номер три стосується санкційного тиску на Росію. Із практики півторарічної війни саме компанії країн Близького Сходу нерідко допомагають Росії обходити запроваджені проти неї міжнародні обмеження. Тож цього тижня представники США, Великої Британії та Європейського Союзу прибули до Еміратів, щоб обговорити запровадження санкцій проти Росії. Так, під санкції США за постачання Р Ф товарів подвійного призначення потрапили компанії з Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Зазначається, що це є частиною колективних глобальних зусиль, спрямованих на те, щоб комп'ютерні чіпи, електронні компоненти та інші так звані товари подвійного призначення, які мають як цивільне, так і військове застосування, не потрапляли до рук Росії або ж Китаю. За останні два роки західні чиновники кілька разів відвідували Емірати, щоб попередити регіональний бізнес-хаб, що допомога Москві в обході санкцій не залишиться без наслідків. А раніше США наклали санкції на юридичних і фізичних осіб в Еміратах за ухилення від санкцій, в тому числі на дві авіакомпанії, що базуються в Еміратах. Причиною стала співпраця компаній з іранською фірмою під санкціями, що перевозить іранські безпілотники, персонал і супутнє обладнання з Ірану в Росію. А ось представник Ем Зе Ес Еміратів заявив, що Об'єднані Арабські Емірати суворо дотримуються санкцій ООН і мають чіткі та надійні процедури для роботи з суб'єктами, що потрапили під санкції. До речі, минулого тижня Емірати були однією з шести країн, включаючи Саудівську Аравію та Іран, які отримали запрошення приєднатися до БРІКС, угрупування країн, фактично очолюваних Китаєм і Росією. Країна, звісно, офіційно не прийняла запрошення. Також адміністрація Байдена має намір ввести санкції проти п'яти турецьких компаній і громадянина Туреччини.
Зазначені компанії звинувачені в наданні допомоги в ремонті суден під санкціями, пов'язаних з Міністерством оборони Росії, і в сприянні передачі товарів подвійного призначення. Ці компанії стануть частиною більш широкого пакету санкцій проти Росії, що включає більш ніж сто п'ятдесят суб'єктів господарювання. Це делікатний момент для відносин між США і Туреччиною, оскільки Вашингтон сподівається, що Анкара все-таки ратифікує членство Швеції в НАТО. Тож наразі канали постачання з чорноморського сусіда Туреччини та інших торгових центрів залишаються відкритими, що змушує Вашингтон неодноразово попереджати про експорт хімікатів, мікрочіпів та інших, інших товарів, які можуть бути використані у військових цілях Москви.
Друзі, ще одна новина із сфери національної безпеки. Вірменія посилює свої зв'язки з Заходом і розпочинає спільні військові навчання. Так, Вірменія і США розпочали спільні військові навчання. Цьому передувала заява, яка нещодавно пролунала від очільника Вірменії, прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, що, мовляв, Вірменія більше не може покладатися на Москву як гаранта своєї безпеки, особливо після вторгнення Росії до України. Про це він сказав в інтерв'ю Політико. І Політико зазначає, що розчарування Вірменії може стати тим самим поворотним моментом для країни з населенням, ну, там, близько трьох мільйонів осіб, оскільки після розпаду Радянського Союзу ця країна делегувала більшу частину свого контролю над залізницями своїми, над своїм енергетичним сектором, над своїми навіть кордонами Росії. Після цих красномовних заяв от і стало відомо, що Вірменія і США починають спільні військові навчання. У навчаннях беруть участь, по різним даним, вісімдесят п'ять солдатів США і сто сімдесят п'ять вірменських військовослужбовців. Що ці навчання мають тривати дев'ять днів, ну і закінчаться десь близько двадцятого вересня. Як повідомлялося раніше, ну, звісно, Росія закатила істерику, відреагувала на це, на ці спільні е, військові навчання, е, висловила свою, ну, стурбованість. Хоча, зокрема, поведінка російського ем зе ес – це не просто стурбованість, тому що російське ем зе ес викликало вірменського посла, Арутюняна, щоб висловити різкий протест у зв'язку з низкою недруж... недружніх кроків, вдумайтесь, вірменського керівництва. Серед них був і так званий запуск процесу ратифікації Римського статуту Міжнародного кримінального суда «Алярм», «Алярм», поїздка до Києва дружини прем'єр-міністра пані Анни Акопян, і нагадаю, що вона привезла гуманітарну допомогу для українців і для маленьких українців. Проведення також на вірменської, на вірменській території військових навчань за участю США, ну, я думаю, це просто ну, фініш був для е, істерики рашистського ем зе ес. Багато експертів, до речі, звертають увагу, що схоже на те, що Росія таки втрачає свій вплив на Кавказі. Ми про це говорили в різних відео, ми говорили про це і в аналітичних наших е, відосиках, але Вірменія, до речі, не єдина е, країна, яка розчарована в Москві, і от навіть ситуація з тими же псевдомиротворцями, які е, присутні е, в Нагорному Карабасі, говорить про те, що такі країни, як Азербайджан і Туреччина, теж прагнуть посилити свої зв'язки з е, альтернативними полюсами впливу, аби тільки не співпрацювати з Росією.
Новина п'ять. Мільярдна угода між США та Саудівською Аравією зірвалась через санкції. Американська компанія ар ті екс вела переговори із Саудівською Аравією про продаж зброї на мільярди доларів, але вкрай вигідна угода раптово була зірвана. Про це повідомило The Wall Street Journal. Багатомільярдний контракт між американським оборонним гігантом ар ті екс та саудівською компанією Scopa Defense зірвався через ймовірні ділові зв'язки останньої з російськими та китайськими компаніями, які перебувають під санкціями. Інші західні компанії фактично переглядають свої попередні домовленості зі Scopa саме з огляду на ризик опосередкованих контактів з юридичними та фізичними особами, які потрапили під санкції. Тим часом стало відомо, що інші західні збройові компанії теж переглядають відносини з саудівськими фірмами через санкції і також через побоювання, що озброєння, які поставляються, стануть доступними для Росії та Китаю. Після початку повномасштабної війни в Україні стало очевидним, наскільки погіршилися відносини між США та Саудівською Аравією. Ер-Ріяд проігнорував заклики Вашингтона до е, постачання нафти, а потім почав демонстративно зближуватися з Пекіном в економічній галузі. Цікава предісторія. В дві тисячі двадцять другому році ар ті екс, яка раніше була відома як Raytheon Technologies, і Scopa підписала меморандум про взаєморозуміння щодо створення в Ер-Ріяді заводу з виробництва систем протиповітряної оборони для захисту Ер-Ріяда від повітряних атак. План полягав в тому, щоб об'єднати радари і кілька систем протиповітряної оборони, які могли б перехоплювати незліченну кількість дронів та ракет.
Саудівська Аравія вже стикалась з атаками дронів у минулому, включаючи велику атаку на нафтові об'єкти Сауді Арамко у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
За словами колишнього генерального директора Скопа, звільненого на початку цього року, очікувалося, що запропонована угода принесе Саудівській Аравії двадцять п'ять мільярдів доларів інвестицій і сімнадцять мільярдів доларів продажів. Нинішній власник Скопа Мохамед Алад-Джалан заявив, що він також заснував дві інших фірми – Tal Military Industries і Sefa Military Industries. Для управління Сефа він найняв керівника російської компанії, на яку поширюються санкції США, і громадянина Китаю для управління компанією ТАЛ, яка вела переговори щодо угод з китайськими фірмами, на які також поширювались санкції Вашингтона. Сефа також проводила переговори з російськими та білоруськими фірмами, які перебувають під західними санкціями. Один із документів свідчить, що, що Сефа розглядала можливість продажу російських боєприпасів, бронежилетів і засобів спостереження в Саудівській Аравії, складання там російських ударних вертольотів і виробництва бронетехніки спільно з російською компанією. Американське посольство в Ер-Ріяді знало про ці переговори ще в серпні двадцять другого року. Більш того, посольство попереджало Скопа, що це може серйозно перешкодити здатності компанії укладати контрактні угоди з американськими оборонними фірмами. Зрозуміло, що Алад-Джалан заперечує співпрацю з російськими компаніями і каже, що будь-які транзакції з китайськими компаніями обмежуються забезпеченням сировиною для виробництва боєприпасів і бронетехніки. За його словами, будь-які припущення про те, що він працював з фірмами, що потрапляли під санкції, є чутками, неточними, нелогічними і нереальними. Невдала угода була укладена в той час, коли Саудівська Аравія намагалася збалансувати свої зв'язки з США і західними країнами, а також відносини з американськими супротивниками Китай і Росія. В останні роки Саудівська Аравія зблизилася з Китаєм, своїм найбільшим торговельним партнером, і цього року Королівство Затоки було запрошено приєднатися до групи країн БРІКС. А минулого року Ер-Ріяд прийняв президента Китаю Сі Цзіньпіна на регіональному саміті, а в березні цього року Пекін виступив посередником у зближенні між королівством і його головним суперником у регіоні Іраном. Але королівство залишається залежним від підтримки США у сфері безпеки і хоче, щоб Вашингтон погодився на пакт про взаємну оборону в обмін на будь-яку нормалізацію відносин з Ізраїлем.
Ось і завершилась наша підбірка топ п'ять новин цього тижня. Ми вдячні вам, що дивитесь нас. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з цією підбіркою та які ще новини варті особливої уваги.
Друзі, а від себе додам, що не забувайте е, ставити вподобайки, не забувайте рефлексувати на наші відео, щоб ми розуміли, що вам дійсно цікаво та які новини ви б хотіли розглянути. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наші випуски з найактуальнішими подіями. Тож, рекомендуйте наш канал своїм друзям та колегам і не забувайте дивитись нас.
Шановні глядачі, дякуємо, що були і залишаєтеся з нами. Для нас дуже важлива ваша підтримка, ваші рефлексії, ваші коментарі. Нагадую, що попереду дуже багато цікавого контенту, ми вже в процесі його продакшену. І бережіть себе і пам'ятайте, що світові новини, вони міняються, а наші зустрічі з вами KONSTANTA. Слава Україні!